Вітаю! В цій частині курсу ми розглянемо декілька тез макроекономіки, які дозволяють зрозуміти споживче кредитування в більш широкому контексті. Теоретично, споживче кредитування є інструментом прискорення економічного росту, проте роль його неоднозначна. В країнах з розвиненою ринковою економікою та розвиненими суспільними інститутами, що включають верховенство права, демократію суспільних груп, відповідальний уряд, діє наступний механізм. Доступність кредиту збільшує платоспроможність споживачів, що веде до зростання попиту. Зростають обсяги продажів, що дає сигнал до збільшення виробництва. Збільшення виробництва веде до збільшення рівня зайнятості та оплати праці. Збільшення рівня оплати праці дозволяє повертати кредити і збільшує платоспроможність покупців. І так далі утворюється доброчинне коло, що розкручується по спіралі, прискорюючи економічне зростання. Проте потрібно враховувати, що в Україні, наприклад, побутова техніка імпортується. Зростання її споживання приводить не до збільшення внутрішнього виробництва, а до збільшення імпорту. Імпорт посилює негативний торговий баланс, закладаючи основи подальшої девальвації національної валюти. Девальвація скорочує реальні доходи населення, відбувається не економічне зростання, а стагнація. Проте не імпорт є причиною стагнації. Причинами є корупція, олігархічна структура економіки та популізм. Вони створюють бар'єри для бізнесу, ускладнюючи адаптацію виробництва до змін потреб суспільства. Важливий фактор також споживчий націоналізм. Якщо ви знайдете пристойну українську альтернативу імпортним товарам, то долучитесь до запуску доброчинного кола економічного зростання в Україні. Ідеї з обмеження споживчого кредитування як контрзахід стимулювання імпорту, які інколи лунають, не будуть успішно реалізовані, бо це природній процес. Люди мають право на покращення свого життя і вибір кращих товарів. Розглянемо ще один аспект цієї моделі на прикладі ринку іпотеки. Будівництво житла в основному здійснюється з української сировини та українськими компаніями, тому позитивний вплив на економіку від даного виду кредитування значно кращий. Але особливістю будівництва є тривалий виробничий процес, мінімум півтора роки. Внаслідок цього обсяги виробництва не встигають реагувати на стрімке розширення попиту. Така несинхронність урівноважується за рахунок стрімкого зростання цін на нерухомість. Цю картину ми пам'ятаємо з дві тисячі п'ятого - дві тисячі восьмого років, коли вартість житла в Україні зросла в три-п'ять разів. Зростання вартості житла приводить до надприбутків і нарощення виробничих потужностей будівельної галузі. З іншого боку, до переплати споживачів, внаслідок чого їх становище ще більше погіршується. З часом обсяг пропозицій зростає, і якщо не трапляються кризи, попит урівноважується пропозицією, ціни поступово знижуються. Такі злети і падіння негативно впливають на економіку і суспільство, бо спочатку розширення доступності кредиту втрачають споживачі через зростання цін, а коли йде насичення ринку, страждають будівельники. За ними йдуть суміжні галузі, далі їх працівники та все населення через зниження В В П.
При цьому іпотечні кредити, видані в період високих цін на житло, створюють підвищене фінансове навантаження на позичальників на фоні скорочення їх доходів. Отже, саме по собі споживче кредитування не є негативним, його неможливо скасувати. Але для користі суспільства воно потребує регулювання, спрямованого на забезпечення стійкого довготривалого економічного зростання, а не коротких швидких зльотів і падінь. Економічне зростання починається з вільного суспільства, демократії, верховенства права, усунення бар'єрів для бізнесу. Не забуваймо і про споживчий націоналізм. Дякую.